Найкращий подарунок від Арсена ось за ці 12 років.
Ніна.
Я старався.
Найкращий подарунок від Тоні.
Я не буду оригінальним. Ніна. Просто діти все відчувають і треба бути просто якимось таким прикладом для них. І я хочу, щоб Ніна бачила нашу любов, щоб Ніна бачила, як я відкриваю двері в машині, як я дарую Тоні квіти, як я там, не знаю, щось читаю, бігаю, кроси. І вона просто, я маю бути прикладом, і вона має це бачити. І Тоня їй так завжди під <laughs> знаки дає, каже: Ніна, запам'ятай, яким має бути чоловік, щоб ти пам'ятала.